Добрий день, діти! Дотримання особистої гігієни сприяє збереженню та зміцненню здоров'я. Що ж потрібно робити для цього? Мити руки з милом перед їжею, після туалету та прогулянки. Щоранку і щовечора приймати душ. Чистити зуби зранку та перед сном. Не забувати мити голову, слідкувати за тим, щоб зачіска була красивою та охайною, слідкувати за своїми нігтями, стежити за чистотою одягу та взуття, допомагати дорослим підтримувати чистоту. Які ж засоби особистої гігієни допомагають нам позбутися бактерій, які разом з брудом потрапляють до нас на шкіру? Як купатися йдеш, і мене також береш. Я гладенька і запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби змило, я корисне мило. Маю я зубців багато, розчешу вас, як на свято. Гребінець. Чищу зубки кожен день, дуже добре і швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Є у кожного в будинку. І широка, і в крапинку, після ванни, після душу вас обійме і просушить. Рушничок. А тепер послухайте віршик про двох хлопчиків Здоровійко та Захворійко. І подумайте, чому їх так звати? Жив на світі Захворійко, а з ним поряд Здоровійко. Чистить зуби Здоровійко, всі міцні, білі, великі. Захворійко захворів, бо бурульку взимку їв. А Здоровійко руки миє, і живіт в нього не ниє. А Здоровійко загартовується і спортом займається. Захворійка тому рад, їсть цукерки всі подряд. Захворійка рук не мив, то й живіт в нього болів. Зрозуміли, діти, чому їх так назвали? А ви будете робити як Захворійко чи як Здоровійко? Будьте як Здоровійко. До побачення!